Ну що ж, всім привіт! Сподіваюсь, ваші свята пройшли спокійно, мирно. Погода на вулиці як весна. А ми з вами говоримо далі про дизайн людини. І сьогодні я хочу поговорити про те, наскільки, направду, він, знання дизайну людини, принаймні типу, профілю і стратегії та авторитету, наскільки вони важливі в нашому житті. Для дорослих це, направду, <laughs> доволі важка інформація, тому що ми вже певний е- відрізок свого життя прожили обумовленими, вже звикли до того, вже голова по-іншому працює, та? І нам складніше позбуватися тих обумовленостей, на це йде мінімум сім років, і це взагалі ще не буде означати навіть, що ви стали чистим, справжнім, ну, мається на увазі справжнім, проживаєте та себе, своє життя. А, але ця інформація важлива, якщо у вас є діти. А, і ви можете їм допомогти а, вирости і стати більш вільними людьми, аніж ми з вами є, так? Звісно, це не позбавить і взагалі жодну людину, ну, жодна людина не може бути повністю чистою, необумовленою, тому що ми контактуємо з іншими людьми, та і обумовленості нам теж е, потрібні. Ми так пізнаємо світ, пізнаємо е, себе і маємо навіть якісь певні е, з того точки зросту і решта. А, але ми можемо допомогти своїм діткам м, розуміти, де він є, де не він є, і бути, от як я вже казала, більш вільними. Тому що я вважаю, взагалі, бути вільним – це найголовне в житті кожної людини, тому що тільки тоді ти можеш бути собою і жити себе. І от якщо згадати себе в дитинстві, та, як ми проявлялись, як без, ну, природньо дуже ми казали, що ми щось не хочемо робити, що ми щось не будемо робити, що нам щось не подобається. Та? Але завжди хтось втручався: батьки, школа, бабуся, дідусь, брат, сестра, друзі. І намагалися нам донести і доносили, що це там неправильно, це ти мусиш хотіти. Я дуже часто доволі чую від інших людей, як вони кажуть, ти мусиш хотіти, ти винен хотіти, як це? А саме формулювання мусиш і хотіти, ну, вони просто, як на мене, паралельні, та? Ти або мусиш, або хочеш, а мусиш хотіти ти не можеш, воно не перетинається. Та? І от уявіть, от якщо ви, наприклад, проєктор, згадайте себе дитиною, та? Діти проєктора – це частіше за все дуже спокійні дітки, які Не будуть там сильно шкодити, та щось, якусь шкоду наносити. Їм подобається, щось там він сам собі порпається, щось там собі робить. Він не прагне прямо так спілкування з іншими. Та воно є то спілкування, все ок, нормально, але в якомусь його певному кругу зазвичай це одна-дві людини, в нього не так має бути багато е, друзів. Він не прагне ходити на купу якихось кружків, там займатися і англійською, і на спорт, і не знаю, щось там ще. Та? А, але батьки починають його намагатися рухати. Ну чого ти такий нервний? Ну чого? Давай, давай, прояви ініціативу. А чого ти там не цей? А чого ти руку в школі не підняв, якщо ти знав відповідь і решта? І розумієте, тобто вас, проектора, якому все життя треба прожити не ініціюючи, не проявляючи ту ініціативу, і треба чекати е, запрошення від життя, та? Вас привчають з дитинства жити навпаки, бути маніфестором, грубо кажучи, і генератором, бути активним і проявляти ініціативу або щось ініціювати, що взагалі є некоректним. І потім вже виростає доросла людина, яка просто, ну, у розпачі знаходиться, тому що вона проявляє ініціативу якусь, вона намагається бути активною, вона хоче десь проявитися і робить щось для того, а світ не визнає її. А він її не визнає, ту людину, тому що просто він проектор, і він мусить чекати запрошення від життя, а не робити так. Або дитина-маніфестор, то взагалі бідолашні діти. <laughs> Найбільш, до речі, поламані діти – це маніфестори та рефлектори, бо дітей-маніфесторів ламають більше за все. Бо це бунтарі від народження. Та це та людина, яка якраз та має ініціювати, має а, діяти в цьому житті. Вони мають на все свою думку, і це нормально, і це для них коректно. Для них не існує авторитетів якихось, для них, ну, ну, розуміння батьки – це авторитет там, або вчитель – це авторитет, і ти мусиш робити так, як сказали батьки, тому що вони твої батьки, а вчитель старший за тебе. Для них це не зрозуміло, тому що для них, ну, авторитет вони самі, та, вони мають поважати інших людей. Якраз треба навчити дитину-маніфестора, тому що не слухати інших, що йому робити і як йому бути, тому що маніфестору не можна вказувати, що йому робити, що йому не робити. Йому треба, його треба навчити тому, Щоб він розумів, що в цьому світі він не один, він не головний, він не король. Та він класний, і він прийшов сюди робити класні речі, і він той, хто веде за собою людей. Але він має знати, що від якраз цих дій, від того впливу залежить дуже багато доль <laughs> і багато людей, тому що маніфестори на нас на всіх впливають і впливають колосально. І якщо це некоректний маніфестор, загнаний, то впливати він буде відповідно так само і на нас з вами. Або якщо, ну це у, у випадку, коли дитину маніфестора йому все дозволяють, та він виростає таким з короною на голові, і впевнений, що йому все можна, і він вже, ну, не бачить ті, тих берегів, як то кажуть. Та? А буває так, що все ж таки вийшло, бо зазвичай це не так часто, але все ж таки вийшло зламати дитину маніфестора, та вийшло її підігнути під себе, навчити, що ти мусиш всіх слухати і робити так, як тобі кажуть, то це виростає просто, по-перше, всередині дуже зла і агресивна людина, тому що йому не можна, та, було в дитинстві проявляти оту свою агресію і злість, хоча для маніфестора це якраз коректно, і в, в цій агресії є їх сила. І якщо вони її будуть подавляти, то потім це може вирости дуже страшна людина, маньяк, вбивця, все що завгодно. Я не кажу, що це сто відсотків так буде, але шанси збільшуються, та? І от з цієї людини виростає всередині агресивна і зла людина, та? А зовні просто сіра маса. А як маніфестор може бути сірою масою, якщо він прийшов сюди діяти, якщо він прийшов сюди вести за собою людей, починати щось, щоб за ними йшли і продовжували його справу, скажімо так. Та? І звісно, що е, він знову ж таки е, виростає закомплексованою, стає, не закомплекс-, стає закомплексованою та людиною, сірою, е, яка боїться виказати свою думку. Він не реалізується, і це виходить життя wasted. Та? А, як класно було б, коли б батьки знали, яка в них дитинка за типом, за профілем, яка в неї стратегія та авторитет, і відповідно до того її так і виховували, не ламаючи, а лише показуючи якісь певні межі та або навпаки, ширший світ, або даючи змогу проявлятись, або даючи змогу навпаки не проявлятись, а щоб дитинка сама прийшла і сказала, от, наприклад, проєктор, слухай, мені запропонували тут, мамо, піти, не знаю, яхтингом зайнятись, та? І от є, є навчання таке для діток якраз, а мені так захотілося, вони сказали, що в мене буде виходити. От так от, розумієте, це має бути. Я вже мовчу про рефлекторів, це, напевно, я колись зніму про них окреме відео, тому що це унікальні люди, і їм теж дуже важко живеться в нашому світі. Було би класно, коли би ви могли просто допомогти своїй дитині, принаймні в деяких речах не бути зламаними і не бути такими обумовленими. Тому що я от навіть згадую історію зі свого життя, коли я була маленькою, я генератор нагадую, та? Генератором трішки легше, в принципі, живеться в цьому світі, як ні крути, тому що, по-перше, навколо нас більшість це генератори, сімдесят відсотків, ну, а по-друге, ну, якось ми можемо пропетляти і не так сильно нас ламає, але все одно це є і або обумовлює, та? І от я згадую себе, мені пощастило. Мої батьки не дуже сильно якось намагалися щось зі мною зробити, виправити мене чи щось ще. Тому не сильно я батьками своїми була обумовлена і є обумовленою, тому що вони не, не лізуть в моє життя і особливо ніколи в нього не лізли, і дозволяли мені бути собою. Але все одно я знаходилась не тільки в школі та батьків, а ходила там і до школи, і друзі були, і бабусі, і дідусі. І от я згадую себе маленькою, мені п'ять років, і ми були в ком-, в компанії друзів, та мої батьки з дітьми, і я, відповідно, з ними. Ми гралися. І серед е, тих дітей була така дівчинка, вона ну, просто е, командувала абсолютно всіма, і дорослими, і дітьми, і всі це сприймали, знаєте, це якось, ну, і всім було смішно. І їй, до речі, і потакали якраз. Я підозрюю, ну, зараз я з цією людиною не спілкуюся, але знаю її історію життя, і я підозрюю, що вона маніфестор, і вже тоді вона так проявлялась, та? І всі їй потакали, і дорослі, і діти, і все відбувалось так, як вона хотіла. Якщо так не відбувалось, то це були страшні істерики, протести, бунти, і врешті-решт вона отримувала те, що вона хотіла. І дозволяла вона собі доволі багато речей. І могла і ображати, і якось негарно висловлюватись, і ламати речі, і все, що хочеш. Вона старша від мене роки на три-чотири була, а я була там сама маленька в цій компанії. І вигадали ми щось там собі гратися. І я гралася з хлопчиком, він теж старший за мене на три роки.
Е, щось ми з ним робили, а вона там строїла якусь халабуду. І вона построїла, побудувала ту халабуду і каже, все, будемо зараз грати, ну от, це моя халабуда, і будемо там грати. Я сказала їй таку фразу, що я не хочу жити в барахлі. І з цією дівчинкою сталася істерика. Страшенна істерика, вона пішла жалітися батькам, що я така погана, я такі, так, так некрасиво, по-перше, сказала, по-друге, я не хочу робити так, як вона хоче. А я, сказавши цю фразу, просто почала далі собі гратися, і вона там щось істерила, щось мені казала, намагалася забрати в мене іграшки, але мені було все одно. Ну от я не хотіла жити в барахлі, і я не пішла туди, так? От, батьки зараз це все зі сміхом згадують, і мені самій смішно. Але я проаналізувала і зрозуміла, що от коли ти зростаєш і стаєш дорослим, тобі набагато важче сказати комусь «я не хочу, я не буду цього робити», так? Причому сказати це отак, от прямо, я не хочу жити в барахлі. Тобто я навіть е, їй е, пояснила, чому я не хочу, так? І ми починаємо, от нас кличуть кудись, там, друзі, знайомі, щось пропонують зробити. Ми того не хочемо, і ми не можемо сказати, наприклад, ти знаєш, я не хочу. А я взагалі вважаю, що кожна людина має право казати «я не хочу» і не пояснювати чому. Так? От просто вона не хоче. А інша людина має поважати це «я не хочу». Але нас же ж вчать е, завжди різним речам, що, по-перше, е, є ситуації, коли не можна відмовляти, е, що інколи треба переступати через себе і все ж таки робити щось, так? Є ситуації, прям коли ти мусиш, тому що це ж твоя там родина, наприклад, та? Або це тобі принесе там користь якусь. І виходить так, що ми не просто не можемо навіть сказати «я не хочу». Ми не можемо сказати «я не хочу, тому що». Та? Ми навіть і цього не можемо сказати, бо чомусь там є якісь певні причини. І ми починаємо вигадувати, як би нам так пропетляти, щоб не піти, що б такого сказати, а може я захворіла, а може в мене є якийсь там цей запис, не знаю, до перукаря, а може вийде якось ще там, а, а може все ще зірветься, а раптом, от як зараз, наприклад, та в нас ситуація, може будуть сирени, буде тривога, нічого не буде працювати, і мені не треба буде йти. Ну, тобто я впевнена, що і так, ну, бо я сама інколи так думаю, і, і, і це мені і прикро, і смішно, як завгодно з того. Тобто, наскільки Нас привчають а, і обумовлюють говорити не те, чого ми хочемо, робити не те, що ми хочемо. І штука в тому, що, наприклад, от для мене, як для генератора, я можу зараз не хо-, не хотіти, але пройде півгодини, година, день. Я можу це захотіти. Просто в той момент мені то було не треба, не треба, та? Я просто того не хотіла, і це було коректно для мене, і це нормально. Нам всім треба навчитися. По-перше, казати «я не хочу», а по-друге, навчитися поважати не хочу інших, не тиснути на них, не випитувати, а чому ти не хочеш? А чого це так? Та ти хочеш там, або щось ще. І от класно би зафіксувати той стан в дітках, коли от ми такі, та я не хочу жити в барахлі, коли ми можемо так чесно сказати, так чесно себе проявити. А, я вважаю це, ну, великою цінністю. Я намагаюся впроваджувати це в своє життя вже декілька років. І я помічаю, що, наприклад, людям поруч зі мною, моїм близьким, вони вже вчаться і вже з багатьма ми взагалі навчилися просто чесно казати «я не хочу» або там «я не можу». І ми не випитуємо один одного, чому так. Навіть якщо буває так, що людина може там, не знаю, не бути на зв'язку, не, не з'являтись, не телефонувати там день, тиждень, а, а потім з'являється, не ставити їй питання, чому так було. Тому що, по-перше, ви е, будете вганяти людину в те, що скорше за все їй доведеться брехати. Та, і вона опиниться в незручному становищі і стане не собою, і загониться в якусь хибну тему. А по-друге, ви почнете заганятись. Тому треба поважати один, он... один одного, перепрошую. От, і, ну, але в першу чергу ставити себе на перше місце і обирати завжди себе, те, чого ви хочете, без причин. От ви відчули, що ви не хочете, кажіть «я не хочу», і вчіть своїх діток так, всіх. Причому тут вже незалежно від типу і профілю, це взагалі зараз вже та ширше, ніж дизайн а, людини. І знаєте, ще в дизайні є така штука, що коли ми тривалий час робимо те, що ми не хочемо, тому що так треба чомусь, комусь або чомусь, то обов'язково станеться так, що наше тіло покладе нас до ліжка. Це правило працююче, я його перевіряла купу разів і на близьких, і на собі, і як хочеш. І, і маю такий один з прикладів зі свого життя. Мене батьки віддали ну, майже в шість, мені п'ять там з копійками були, років до музикальної школи. Це була мрія моєї мами, вона хотіла ходити до музикальної школи, але в неї не було такої можливості, тому вона вирішила <laughs> відігратися на мені. Цю помилку роблять більшість батьків, і це не є поганим, тому що ідеальним не можна бути, і, як я вже казала, помилки мають бути. І мене віддали до музикальної школи. Мені давав, в мене взагалі, ну, в принципі, я щодо музики талановита і обдарована людина, але це не моя історія, скажімо так, на, на такій основі, щоб я то якось собі розвивала. Але мені дуже подобалось співати. От на хор е, я ходила з великим задоволенням завжди. На фортепіано перший рік мені було ок, а потім я один раз сказала, що я не хочу. Але мені пояснили, що треба. А, а так як я собі тоді була такою дитиною, що бунтів, та я, в принципі, зараз не влаштовую якогось бунту, там такого колосального спротиву, я просто собі шукаю шляхи тоді, як мені того позбутись, так? Ну, а будучи дитиною, це було зробити трішки важче. І я обрала собі такий шлях, що окей, я буду ходити до тієї музикальної школи, але, скажімо так, викладатись я не буду. За що вчителька мене весь час там шпиняла, тому що вона каже, ти можеш, ти ж талановита, ти ж он, ну, взагалі в тебе абсолютний слух, та? І як так можна не старатися, не розвивати, ти можеш взагалі там ледь, не знаю, на генієм якимось стати чи ще щось. А мені не хотілося. Але все ж таки п'ять років я ходила до музикальної школи. І п'ять років я мучилась відверто, я не хотіла того. І, нас, і знаєте, сталася яка дивна річ, ну, не маючи до того жодної проблеми із зором, взагалі, просто від слова зовсім. Раптом в мене просто там ледь не за тиждень колосально впав зір. Просто колосально. Мене почали тягати по лікарях, і лікарі всі в один голос сказали, що ходити до музикальної школи більше не можна. От просто не можна і забудьте про музикальну школу. Вони не сказали чомусь про англійську, англійський, на який я додатково ходила. Та? Вони не сказали там, не знаю, я ще займалася тоді геометрією, я ходила окремо, та, займатися. Ну, тобто про це, про все Нічого не було сказано. Сказали тільки за музикальну школу. І мене забрали з музикальної школи. І через два місяці мені не призначали ніякого лікування, тому що е, там не було якоїсь прям, ну, причини, е, яку могли би встановити. І за два місяці, коли я перестала ходити до музикальної школи, в мене повністю е, відновився, відновився зір. Тобто моє тіло просто, розуміючи, що схоже, знаєте, вона буде далі робити те, що нам не подобається, ну окей, тоді я зроблю так, що ти не будеш то робити. І тіло просто мені допомогло та, позбутися того. І так буде з вами. Ви можете це спостерігати. Коли ви плюс-мінус проживаєте себе і робите те, що вам подобається, ви майже не будете хворіти. Але коли ви тривалий час робите те, що не підходить вашому тілу, і те, що не подобається вам, але ви себе прикатали, що це вам подобається і, і що це вам треба, настане час, коли ви дуже сильно захворієте і просто зляжете. І у вас буде час подумати, ну тобто тіло дає вам час подумати, що не так. Але більшість людей не думає, що не так. Вони кажуть, та господи, зараз осінь, і всі хворіють, і я захворіла, і тому це випадковість. Але я вам скажу, що на дев'яносто вісім відсотків це не випадковість. І отже, дуже важливо, ще раз хочу повторитися, знати свій профіль, знати свою стратегію та авторитет, знати свій тип. Особливо це стосується виховання діток. Всім бажаю гарного та спокійного дня!